Понеслась по інтернету, мабуть, не тільки по інтернету, але й по телебаченню, новина, що за прогнозами ООНівських експертів в Україні взимку не буде світла від 4 до 18 годин щодня. Некая моніторингова місія Організації Об'єднаних Націй з прав людини опитала ось експертів, і вони видали такий результат. До 18 годин у нас не буде світла. І що зимою це буде повний апокаліпсис в Україні. Щось мені згадалося, як ті ж ООНівські організації давали прогнози, ну, ще до нашої війни, коли у нас війною і не пахло, давненько, що там десь до 2050 року українців буде 15 мільйонів чи навіть менше. Ну, типу, давайте поскоріше приймайте арабських мігрантів, палестинських, там ще якихось китайських, бо ви скорочуєтеся, вимираєте, вимирайте ще скоріше, бо нам треба кудись всіляких там палестинців заселяти, інших терористів. От, по-моєму, цей прогноз із цієї ж опери. Здавайтеся в українці, бо ми вас заморозимо. Ну, не ми, а Росія вас заморозить. Ну, те, що ООН під контролем Росії, це ж відомо. Генсек ООН допомагав обходити Росії санкції. Є на телефонних записах телефонних розмов його із російськими чиновниками, російським банкам, там, здається, сільськогосподарському банку, якщо не помиляюсь, допомагав обходити санкції, пропонував там варіанти. От, ну, це чисто мальчик на побігушках у Путіна. От, що мальчик, якого Путін сам не дуже то і поважає. Коли він приїжджав у Київ, то Путін дуже хорошо стріляв по Києву ракетами. От, я би не дуже довіряв цим прогнозам. Взагалі хочеться сказати, а не пішли би ви, ООНівці, в пешую еротичну прогулку зі своїми отакими науковими прогнозуваннями. Тому що тут за цим прогнозуванням це просто вуха торчать російських спецслужб, задача яких тиснути на Україну.